718 повітряних цілей із 741 знешкодили повітряні сили впродовж цієї ночі. Таку кількість зброї ворог задіяв вперше. Збито близько 300 шахедів, майже 415 локаційно втрачено. Ворог випустив 7 крилатих ракет типу Х-101 чи «Іскандер» та 6 аеробалістичних ракет «Кинджал». Крилаті ракети силам ППО вдалося знищити. Зафіксовано влучання у 4 локаціях, уламки у 14. За даними повітряних сил, ворог атакував переважно захід України. Під основними ракетними ударами опинилися Житомирщина та Волинь, але вибухи лунали й у Львові та Рівному. На Житомирщині зазнали пошкоджень столярний цех та господарські будівлі. Також пошкоджені вікна у двох багатоповерхівках, повідомляє голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Одна із пожеж ліквідована, іншу досі гасять. У небі Волині зафіксували півсотні безпілотників та 5 ракет. За даними голови військової адміністрації Івана Рудницького, спалахнули пожежі на підприємстві та у гаражному кооперативі. Усі займання на цей момент рятувальники вже приборкали.
Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає.
Цієї ночі під час обстрілу поранено жінку в Броварах. Вона перебуває у лікарні і також у Броварському районі горіло підприємство. У Требухові уламки безпілотника впали на територію виробництва. Там сталася сильна пожежа. Займання досі ліквідовують, повідомляють у ДСНС. Знімальна група ТСН в дорозі до місця атаки. В подальших випусках ми повідомимо про розвиток подій. За наявною інформацією, на підприємстві, що загорілося, минулося без жертв.
Долучаємо до нашого ефіру спікера повітряних сил Юрія Ігната. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Ну, ми вже бачимо в соціальних мережах статистику і рекордну кількість дронів, які були запущені по Україні, але все ж таки хочемо попросити, щоб ви озвучили ту статистику, яка є у повітряних сил.
Ну, власне, вже оприлюднили буквально перед нашим з вами включенням, тому що люди чекають, люди бачили, що творилося вночі. Звісно, всі очікують свіжу інформацію. Це в нас, так би мовити, попередні дані, які ми завжди оприлюднюємо зранку на наших офіційних платформах. Дійсно, ви праві, рекордна кількість сьогодні дронів, ну, саме усіх засобів повітряного нападу сьогодні було аж 741. Це і ракети різних типів, тобто мали сьогодні 6 кинджалів, 7 крилатих ракет, ну і далі шахеди і дрони-імітатори. Одразу давайте трошки Градус напруги знімемо, одразу скажемо, що це не шахедів летіла така велика кількість, а шахедів летіло усього трохи більше 300, так, і вони були, ну, велика кількість їх була знищена протиповітряною обороною. От, власне, що ми оприлюднюємо, що уражено 303 засоби повітряного нападу, це у нас 7 крилатих ракет знищено, решта знищено БПЛА типу «Шахед». До локаційно втрачених у нас вже потрапляють, власне, дрони-імітатори зазвичай, які противник випускає теж у великій кількості по території нашої держави. Отака величезна масована атака з різних напрямків. Як бачите, протиповітряна оборона непогано впоралась цього разу. Так, є певні наслідки від кінжалів, не всі далеко вони долетіли своїх цілей, але маємо певні наслідки, тут треба це говорити. І по шахедах бачимо от, власне, такі результати. Працювала сьогодні авіація, уся авіація, яка є в повітряних силах, в армійській авіації по шахедах, також зенітні ракетні війська, дрони-перехоплювачі, десятки цілей знову знищено ними, ефективно працює цей інноваційний засіб з протиповітряної оборони. Ну і нікуди не діваються мобільні вогневі групи, ніхто їх з рахунків, звісно, що не списує. В своєму ешелоні нижньому вони відпрацьовують доволі таки непогано. До трохи менше 100 цілей знищено сьогодні саме завдяки вогневих.
Куди був зосереджений удар ворога цієї ночі?
Ну, вже місцева влада сказала, ну і ми написали в офіційному повідомленні, звісно, що Волинь – це і аеродром в тому числі, і окремі підприємства, які на цьому напрямку атакував ворог. Як бачимо, зазвичай ворог останнім часом спрямовує засоби десь точково, як це було зі столиці України, пам'ятаєте, рекордна кількість засобів повітряного нападу тоді фіксувалася. Ну і сьогодні саме таким же епіцентром Волинь. Так, були і інші регіони, зокрема Житомирщина теж постраждала від цієї атаки. Ну, але як бачимо, ще раз, що протиповітряна оборона у нас працює, розвиваємося, удосконалюємося, розвиваємо то ж саме дронове ППО, ще раз підкреслю, що в всіх силах оборони воно має більш-менш доповнювати вже існуючі засоби перехоплення такої великої кількості дронів. І ще раз наголошу, шахедів було трошки більше 300.
І ми надзвичайно вдячні силам протиповітряної оборони за більш-менш спокійні ночі і можливість виспатися перед ефіром, принаймні. За це від мене особисто дякую, за те, що працюєте і захищаєте наше небо. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.